Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. В сьогоднішньому відео покажу вам, як замінити цепок на бензопилі Штіль. Чудова бензопила, чудові цепки купили. Силочку в описі залишу. Інтернет-магазин Dacha TV. Заходите, замовляєте. Чудові ціни. Таких цін ви ніде не знайдете. Так, маслонасос працює, все працює. Так, натяжник. Так, знімаємо відразу, одягаємо новий на шину. Одягаємо. Так, і одягаємо на тарілку. Так, є. Є. Що мені подобається в цих бензопилах. В китайських би вже натяжник би то міняли б. А в цих чудово. Так, є. Так, тут є, тут є. Попустимо натяжник. Так, як. Так. Так, є. Одягнули. Все чудово. Так. Є. Одягаємо кришку. В інтернет-магазині Dacha TV ви знайдете запчастини на мотоблоки, на бензопили, на мотокоси. Зайдіть, не полінуйтеся і побачите, які чудові ціни в магазині. Так, трохи попустимо. Є. Чудово. Підтягнемо і закручуємо. Ну, трохи я роблю ось так, щоб трохи відходило. І закручуємо наші гайки. Все просто, друзі. 3 хвилини, цепок замінений.